Вже закінчився футбольний матч, і потім почали кричати люди, почали кричати «Поліція, допоможіть», футболісти, там, драка, якась метушня. Три чоловіка з патрульних повернулись і побачили, що в тунелі, в роздягальні, там, де вхід до роздягальні, кричать, шумлять. Ну, не було спочатку видно драки, бо було дуже багато людей.
Блядь, мы куда приехали?
Чого кричите?
Что за беспредел?
Не кричіть, будь ласка.
Ну, бля, убери людей, нас бьют!
Закрийте рота, не кричіть!
Блядь,
Що ви починаєте? Не кричіть, кажу!
На кого не кричить? На вас?
Відійдіть!
Чого не хочуть?
Що стало?
Він протяг, скажи свої дані.
Не кричіть, кажу!
Скажи свої дані, хто дебіл? Хто дебіл? Кого на кого сказала дебіл?
Я сказав, не кричіть!
Сказала тренера дебіл. Хто дебіл?
Не кричіть, кажу!
Хто дебіл?
Не кричіть, кажу! Я не казав, що дебіл!
А на кого сказала? На тренера дебіл?
Я взагалі нічого не казав, слухайте уважніше.
Патрульні попросили їх заспокоїтись, розійтись. Ніяк не реагували, не гравці, не тренери на патрульних. Більше того, голосно кричали на самих патрульних, висловлювали там своє незадоволення, хоча бійка почалась між футболістами безпосередньо. І патрульні попередили про те, що буде застосований газ згідно статті сорок п'ятої Закону України про національну поліцію при масових заворушеннях, при масовому порушенні громадського порядку патрульні мають право застосовувати газ.
Та я твою мать.
Зараз буде застосовано газ! Зараз! Игрок мой! Игрок мой! Блядь, его бьют! Я игрока бью!
Назад! Назад! Буде застосовано газ! Назад! Назад буде застосовано газ!
Особисто я вважаю, що патрульні діяли чітко, швидко, все зробили правильно. Ніякого перевищення повноважень там не було.
Назад! Назад! Назад, сказав! Назад! Назад, сказав! Зайшли! Зайшли, сказав!
Назад, кажу! Назад! Назад, кажу!
Заяву буде моніторинг проводити службову перевірку.
Як була написана ця заява?
Е, Я не знаю, як була написана.
Це було в відділу поліції.
Ні, це точно не було у відділі поліції. Будь, е, в наше управління ніхто з футболістів, з тренерів не приїжджав, не звертались. Е, Заяву мені передав патрульний. Е, Заява, не знаю, чиєю рукою була написана, дуже гарним почерком, а знизу підписано, що мною, е, з моїх слів, записано вірно, е, і підпис е, м, керівника е, команди з міста Херсона. Де вони її писали, я не знаю. Я знаю, що м, конфлікт нібито був е, вже залагоджений на стадіоні після всього того, після вже того, як е, мої працівники застосували газ. Е, команда з міста Херсона попросила працівників пор- е, поліції супроводити їх на виїзд з міста. Е, Посередині шляху зупинився їх автобус, і ем, вони вирішили писати заяву. М, Потім, е, ну, на жаль, вони, я зараз бачив вже коментарі в інтернеті, що тренер херсон-, херсонської команди каже, що, ну, патрульні намагались вивести їх з міста, коли вони просили, м, е, привезти їх до відділку поліції. Це все, ну, і вони просили вивести їх з міста, тому патруль і повів їх в місто, але на шляху посередині там вони зупинилися і попросили, м, попросили е, і передали заяву, вірніше. Я не знаю, де вона писалась, ким.